Божак Олена Василівна, 1924 року народжена. Ну, і проживала в селі Новоселиці Снятинського району.
Ну, так, що ви пам'ятаєте з тих часів, фронтових років і післявоєнних?
Це у воєнний час, коли прийшли німці, то я працювала на гостинці, била каміння. Бо я була невіддана дівчина, то вже треба було мати дітей. Ну, а я невіддана, відки я можу дати дітей? То мене тато встроїв на гостинець, то я робила, била каміння на дорозі за німців. Ну і німці як? Зразу то вони до людей ставилися, до цих УПА, що були в селі. Вони дозволили могилу висипати, там тризуб класти. То я ще навіть той тризуб несла на гору. Нас дві дівчині було. А потім то вони почали арештувати. Але мені якось обійшло, що мене не взяли німці нікуди. А коли прийшла радянська влада, то тоді вже мене арештували. Бо мій брат був СС. Він вчився у Франківську, і добровільно забрали їх у армію. Він прийшов до хаті і сказав: «Тату, іти, каже, в армію ци йти в нічні. Такий вибір нам сказали. Одні хочуть, би ми йшли в ліс, а німці беруть нас в армію». Ну, а що тато міг сказати? Каже: «Іванку, як то ти, каже, роби, ти знаєш ліпше, як я на селі. Ти в місті чуєш, як там є, то вже роби, як ти думаєш. Бо видиш, каже, хто тут, каже, пішов у нічні, забирають на Сибір народ, людей, родину». То він так пішов у Франківськ, і там його забрали в армію.
То нас зберегло то, що нас не забрали вдома, тому що голова колгоспу якраз був у той момент, бо ми пішли з мамою його виріжати. Він сказав, коли будуть йти. І якраз ми стояли на тротуарі, а їх по чотири хлопці з школи, цілу школу там забрали, хто пішов в СС. І голова трафився і каже: "Гуцулячка", каже мамі, бо я по батькові Гуцуляк, вже чоловік вже. Каже: "Ви що тут?" А вони не могли заговорити маму. А я кажу: "А де Іванка нашого беруть в армію?" То нас то зберегло. Бо коли прийшли вже русські після німців, то забрали мене в школу, а від нас з села був, як Юра називає,
Юра Пантелюк, голова області.
Голова області. І він тоді став там на трибуну і кричить: "Гуцулячка, от Бандерівка". А мої перві браття два були в Бандерах. Каже, Гуцуляк і, чекай, як, я вже забуваю, Грицько і той во.
Грицько?
Ну, Петро Пугач.
Пугач, Пугач, так.
Каже, Гуцуляк Грицько і Пугач Петро. Де? Не в Бандерах? А тоді виступив цей голова колгоспу і каже, Юра, там сказав по батьку, я вже забула.
Юра Йосипович.
Каже, ви не можете її винуватити за. Каже, не тато за сина не може відвічати, не сестра за брата. А каже, а твій брат де? Що він мені сказав? Тоже, каже, в німців пішов служити. А він каже, я свідок є, як, каже, мама з нею виріжала тата Франківську. То каже, якби вони добровільно, каже, пішли, то не ставав би, пси були, німці з псами, що чотири кроки німець і пес, щоб не втікли хлопці. То каже, мама не могла заговорити до мене, як я спитав, що вона тут робить. Каже, вона відповіла мені, дівчина, що, каже, Івана забрали в армію. А за братів перві ви не можете її, каже, нічого сказати. Бо, каже, тато не може відповісти за сина, ні сестра перша за первого брата.
А він каже конвою: "Забирай її до школи". Ти там мене взяв до школи, а там у школі всередині був там ті НКВДисти.
НКВД.
Уповномочений.
Так. А він був від молока у нас у селі, той повномочний. І прийшов до хати за молоком, а я каже, даю молоко, а чого ні? А він каже: "Знаєте що, ви маєте, каже, ті во, ті якісь Облігації.
облігації.
Да, чекай. Чого він мене пустив, як він мені сказав той. Каже: "Ви маєте облігації?" А я, каже, маю. А ну покажіть. А вони показали, він каже: "Ви не давайте молоко. Я за вас усе заплатю молоко". Видко, що він видів, що є виграш. Або виграє, або, бо то була купа ціла то. І він мені каже всередині: "Гуцулячко", коли я пішла туди, "ви знаєте, що я вам скажу?" Бо він був у нас у хаті, ти видів мене, забрав ті облігації, ти каже: "Радянська влада за не знаю не караю, а за большевицька, за таку політику, що вас узяли, то, каже, на стовпи, каже, при дорозі затесували і забивали на стовпи. А радянська влада має такий закон, що як не знаю, не караю. Як ви нічого не знаєте, він мені дав дорогу, що я нічого не знаю, то вас і не покарають". А я кажу, то я таки нічого не знаю. Ну, так кигали мене, ви знаєте, що всяко було. Приходили до хати і йдеш допомагати, добре, як ні, то стріляють відразу. І все. І можна було допомагати. Нас, дівчат, нас було у селі, чотирьох забрали, а вони се признали, то по 10 років дістали. А мене тягали, може, коло п'ять раз. А я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. І так мене випустили, і я не сиділа. І це так було.
І мене цікавить, от ті роки якраз післявоєнні, от як от все ж таки виживали? Вдень одна влада, вночі друга влада. Як люди...
Було, було, це було всяко. Так що приходили, а де з лісу приходять на село, нападають, а ці у лісі ті, а ці з району і б'ються, у селі прийдуть з району, а тут сховані, І тоді нас брали. Коли НКВД забили в селі, тоді цих молодих брали. Дівчат, хлопців, ті, котрі хлопці ще не були до армії, молоді. Брали нас по 40 дітей і питали у Заблоти. Беруть туди на НКВД, ти питають. Ти хто не знає, той вийде. А хто признався, той
А ну як вони били чи тако просто опитували?
було всяко. Мене коли сільська дівчина таки мене віддала, бо як було? Вона була, бо то у нас є дві парафії, Підгора і Зарайка. І там вона там була з тими хлопцями, а ми за рікою були з цими. І вона раз мене виділа, що я є з хлопцями, знаєте, покличуть.
УПА, так?
Так.
Їсти несли.
То тоді ночі вона, коли вже позабирали всіх, ще декотрі ще були в селі. І ще були в лісі у Джурові, то прийшли до неї і сказали, каже, кого ти знаєш, кур'єрку, що й знає у Джурові, щоб нас повела до Джурова. Нас конче треба нас повести. Але то вже були стрибки, то не були нічні. Але вона їх виділа. Вони були з нашими, а потім вони се здали. І приходить ночі з ними і стукає у вікно. А я так відтворила фіранок, ти кажу до мами, мамо, каже, кажу, аби ви, кажу, нічого не говорили, я буду сама говорити. Бо, кажу, Єлена Кефішина вже привела до мене когось. Я кажу, хто там є? Вона каже, Єлена, пусти, то я. Я кажу, я вижу, що ти прийшла? Пусти, пусти, конче до хати. Бо каже, розвидаєшся, а каже, прийшли хлопці, хочу знати щось. Ходять до хати. То я зразу пізнала, що то вже не наші. Бо вони на коли увійшли, а я лежала на ліжку, а він наган з руки, ти до мене, до горла, ти каже, кур'єрко, скажи, що ти знаєш, де у Джурові є той, де хлопці є. Бо зараз ніч, а нас, каже, де зараз захоп'є днина, а ми мусимо добратися до бункеру. А я кажу, не знаю ніяких курей, дайте мені спокій. Що ви мені за кури, кажете, ті у Джурові? Я не знаю нікого в Джурові, я не знаю ніяких курей. Я не купувала кури, я, знаєте, вже тако роблю.
А він каже: "Я тебе зараз заб'ю". А другі, у нас у сінях були солонина в однім боці, а у другій боці була ті во, огірки. Ці зо мною говорять, а ті солонину вибирають, котра грубша, котра тонка, кидають отого, огірки. Ті вже входять і каже: "Нема що з ним говорити, видиш, що дурне". І виходить. Мама вийшла до хати, і тільки дивиться, а той во, шкаруб є на землі. Вони до бочки, бочка порожня, нема солонини. Ну, ти так, каже, забрали всю солонину. Ну, ти нічого, пішли. Через 3 дні приходять, мене арештують. Нема мами вдома, вони прийшли і мене арештують.
Ті самі, так?
А я де я знаю? Прийшли та й забирають мене. Забрали мене в Попільниках, є гарнізон там на третьому селі. Туди привезли, та й у сінях є пивниця, без драбини, без нічого. Мене в ту пивницю бух на ту солому. Ночі беруть мене на
Допит.
Допитують. Питає, я нічого не знаю. Вони туди беруть, отворюють двері, кладуть пальці і тиснуть. Тобі зараз пальці поламемо. Одну руку, другу, нічого не знаю. Дайте мені спокій, я нічого не знаю, нічого не знаю, я нікого не знаю. Забрали мене у Заблутів, там посидів, там уже прийшли, це були ті во, гарнізонники, а там уже ті старші в Заблутові. Ті мене там поклали, ті він собі своє говорить, там таке, а потім бере, питає мене. Ти не питає мене за це, що були, що того, що за це, за політику, але каже, ви, каже, здали контингент. А я кажу, вже щось, кажу, здали, але не всі. Бо, кажу, мене забрали, ті, кажу, треба ще молотити, ти доздаємо. Ну, то йдіть хаті, ти молотіть, і най тато здає контингент. І мене пустили.
Ну, ти що, ти вже буде.
А що то у вас, якого НКВДиста вбили в селі?
Так що,
Який то був випадок?
Чорний якийсь чи хто то називав?
як то і називався Грицько, що вбили коло церкви?
Ну, Єсеєнко.
Ісеєнко.
Єсеєнко, так?
Так.
Це оперуповномочений старший був. Що він з групу ходив.
Угу.
То тоді, коли його вбили, то тоді нас забрали цілу машину. І молодих, і старших, з тої, там, де його вбили, а молодих цих, котрі далі, бо це буде з кілометр або більше, де його вбили, я жила.
Угу.
Це таке. Треба би вони якось жили спокійно і жили для України. І би було чисте небо, би, не дай Боже, не було війни. Оце я бажаю молодим. Аби вони так не бідували, як ми. Хоч я була не на війні, але і тут ми бідували, і ті, що на війні були. Бо як дивишся по телевізору, як він розказує, то страшно, як було. Бажаю цим молодим, аби вони не зазнали цього, що ми. Бо ми вже старі люди. Йому вже поверх 90, а мені 2 до 90, 88. Тримай нас Бог, не знаю на що. Їх лише два се лишило, а нас є три. А молодших багато повмирало. А що нас тримає Бог, я не знаю. І я каліка, бо я робила в колгоспі, а він у шахті. І його зігнуло, бо в шахті робив, а я каліка, бо я коло хати робила. Та й цю хату з рук ми побудували. А вона прийшла, ти почала казати, то він заслаб, то дотепер колиться. А я не сплю по цілих ночах відколи. Ото, що вона приходить і каже, що не бійтеся, буде добре, буде добре. Та на Київ собі добре було, але не дай Боже, нікому ми не підемо на вулицю, хоч би хто прийшов. І не дозволимо, хоч би що робили. <laughs> Бо прийдуть, то я туди табориком цим по голові там. Бо ми набудувалися, ми з рук побудували цю хату. Ми прийшли на голе місце тут.